Привіт усім, друзі! Скажіть, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно від 1 до 10 у чатику. Будемо з вами стартувати наш вебінар. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про стратегії виконання завдань. І я завжди перед поясненням цієї теми і загалом обговорення стратегій акцентую увагу на тому, що вони надзвичайно важливі на іспиті з англійської мови. Тому що це також навичка, дуже важлива навичка роботи з текстами, роботи з інформацією, відповіді на ті ж самі питання. Треба вміти шукати інформацію швидко, щоб це не забирало надто багато часу і, звичайно, вміти акцентувати свою увагу на головному. Я завжди говорю, згадую історію моєї першої 200-бальниці, це ще було за часів ЗНО, коли моя 200-бальниця Настя прийшла до мене з результатом 180 балів. Це був дійсно хороший результат, але в неї, знову ж таки, були дуже хороші знання, але проблема, власне, ховалася в тому, що вона підходила до виконання завдань несистемно, тобто не було вибудованої чіткої стратегії виконання того чи іншого завдання, через що бал стрибав униз. Ну і буквально за 3 місяці підготовки вона досягла 200, тобто це зі 180 до 200. Ми отакий от стрибок зробили, і це дійсно на той момент був дуже хороший результат, тому що зараз там умовно одна помилка чи дві помилки вже вам коштує 7, 8, 9, 10 балів. Тоді це ну, плюс 10 тестових балів точно було. Тому, друзі, отакі от справи. Виконання максимально важливе, стратегії виконання максимально важливі, і про це будемо сьогодні говорити. Хто зі мною не знайомий, мене звати Михайло, я дипломований викладач англійської мови, вже 6 років готую до іспитів ЗНО та НМТ. Закінчив ЛНУ імені Івана Франка за спеціальністю англійська мова та література, магістратуру та бакалаврат. Певний час викладав при університеті і сам складаю НМТ та ЄВІ з учнями кожного року. Мої бали з англійської мови 200. Ще декілька невеличких нюансів, невеличких таких от промо-роликів перед тим, як ми з вами розпочнемо розбирати власне стратегії виконання завдань. Нагадую, що в мене є багато класних соціальних платформ, де ми з вами можемо спілкуватися детально, зокрема YouTube канал, загальний школа, так і, зокрема, предметний. Ви бачите перед собою на екрані предметний канал, там також є вебінари, також є записи, можете переходити і дивитися.
А також, звичайно, ми з вами активно спілкуємося в Instagram в форматі сторіс, дописів, тому переходьте і підписуйтеся так само, всі посилання є в описі під цим відео. Ми там не тільки спілкуємося з вами, я там ділюся і новинами, ми обговорюємо ці новини, ну і, звичайно, багато-багато тестиків. Але якщо вам хочеться ще більше тестиків, то я рекомендую підписатися на Telegram-канал, тому що там просто легше їх робити, їх там набагато більше в порівнянні з Instagram. Тому якщо ви хочете максимум практики, а також бути в курсі усіх анонсів нашої школи, то обов'язково підписуйтеся на Telegram-канал. Ну і, звичайно, TikTok, де ми з вами розбираємо цікаві слова, граматику, практикуємо завдання НМТ, ЗНО. Буду радий вас там бачити також. Ну що ж, не будемо з вами зволікати. Напишіть, будь ласка, в чатик, як добре чи погано ви зараз оцінюєте свою підготовку. 1 добре, 2 так собі, 3 погано. І ми сьогодні з вами попрацюємо над тим, аби, можливо, цей момент виправити. Якщо ви активно не працювали над стратегіями завдань, ну, ми з учнями на курсі обов'язково обговорюємо їх перед кожним великим практикумом кожного року, кожного місяця. Тому буду радий поділитися з вами трошечки секретиками і такими от порадами. Що ж, починаємо. Якщо готові розпочати, ставте лайк під це відео, можете написати плюсик у чат і будемо починати. Почнемо із загальної інфографіки, із загальної статистики завдань. Так, у нас з вами є 5 завдань з вибором однієї правильної відповіді на іспиті, 11 завдань на встановлення відповідності і 16 завдань на заповнення пропусків у тексті. Пам'ятаю, коли перше цю інфографіку опублікувала після виходу НМТ, якось ніхто до цього не звертав на неї увагу, а тут раптом опублікували, тому що був формат іспиту невідомий, і всі одразу налякалися. Я пам'ятаю, якісь там освітні омбудсмени чи хто почали говорити, що там іспит з англійської мови став набагато важчий, тому що там треба заповнювати пропуски, записувати щось. Ні, нічого заповнювати не треба. Це стандартні завдання, які є кожного року. Давайте просто їх розберемо і подивимося, як їх можна виконувати трошечки ефективніше, щоб ви свій час не витрачали. Ну і також, як останній блок сьогодні на нашому вебінарі, ми з вами розберемо певні посібники чи то ресурси, які ви можете використовувати у своїй підготовці, аби її зробити зараз, за цей період, який залишився, більш ефективною. Ну що ж, перше завдання – це завдання з вибором однієї правильної відповіді. У нас є 5 завдань на цей формат, і це наш звичайний текст.
Це звичайний текст. Завдання номер 2 по порядку. Так, перше у вас там оголошення, друге, власне, йде оцей великий текст, до якого подаються запитання і відповіді, і декілька тут є нюансів, на які треба звертати увагу. Ну, по-перше, ми, звичайно, спочатку читаємо запитання, друзі. Не можна прочитати повністю текст, потім переходити до запитань і стрибати туди-сюди, тому що це витрачає надзвичайно сильний час. Це один із найбільш часозатратних тестів у нас. Через великий текст нам треба максимально скоротити час прочитання тексту. Тому ми читаємо запитання і одразу, одразу переходимо до тексту, шукаємо відповідь там. Як нам зрозуміти, де у нас може бути ця відповідь, у якій частинці тексту нам треба шукати на цю правильну відповідь? Все досить просто. Вона у нас буде стояти у тій ж самій послідовності, як і запитання. Тобто, якщо в нас запитання 1, то, скоріш за все, відповідь буде або на початку тексту, тобто перший абзац, ну або ще при біді другий абзац. А друге запитання буде у другому, третьому абзаці, третє запитання третьому, четвертому і так далі. Тобто вони будуть йти послідовно. Це важливий момент, який треба пам'ятати, це завжди так працює, тому що це допомагає вам швидше орієнтуватися в самому текстовому масиві, який, ну, досить такий об'ємний. Також у вас дуже рідко буде така ситуація, що ті слова, які використовуються у тексті, будуть використані і в правильній відповіді. Я б навіть так сказав, якщо ви бачите однакове слово в самому тексті, ну там або декілька слів, порядок, так, слів там, одне за одним ідуть так у тексті, і ви одразу бачите їх у варіанті, то з великою ймовірністю це неправильний варіант. Тому що вас намагаються заплутати, і на що треба звертати увагу, це, звичайно, синоніми. Тобто, якщо у вас умовно там у тексті сказано, ну не знаю, siblings, то у варіанті у вас може бути sisters and brothers, так, або a sister and a brother, or a brother, whatever. Так, тобто у вас так чи інакше це слово не буде фігурувати. Чи це означає, що так буде працювати завжди? Тобто, якщо ви бачите слово, яке там використовується в тексті у варіанті, то це одразу неправильна відповідь? Ні, звичайно. Але так чи інакше, ваша основна увага, ваш основний фокус повинен бути на синонімах. Саме через це дуже класно спочатку прочитати запитання, переглянути швиденько відповіді, щоб уже зорієнтуватися плюс-мінус по лексиці, яка може бути. Ви вже автоматично підготуєтеся до цього. І ви вже автоматично будете шукати синоніми. Тобто ви, якщо ви умовно читаєте спочатку текст, а потім читаєте запитання, то ви просто акцентуєте свою увагу на тих словах або тих фразах, які ви побачили в самому тексті. І такі: о, клас, поєднали і все.
Тут же, якщо ви спочатку читаєте запитання і варіанти, а потім переходите до тексту, є більша ймовірність, що ви будете звертати увагу на синоніми, тому що ви одразу будете шукати всі можливі варіанти, всі можливі фрази, які так чи можна пов'язати із текстом, із певним варіантом. Тут все досить просто. Отже, прочитали запитання, переходимо до тексту, вибираємо варіант, який поєднується із текстом, однак часто містить синоніми. Ідемо далі. Далі у нас ідуть завдання на установлення відповідностей. Ну, по-перше, у нас це буде завдання номер 1. Це у нас оголошення, я думаю, ви знайомі з ними. Це насправді досить прості завдання, тобто вони відповідають там рівню А2, А2+, в більшості своїй. Ну, деякі, ну, можуть проскакувати слова вищого рівня, там B1, B2 в самому оголошенні, але сама постановка питання, самі варіанти і саме наповнення оголошень, навіть якщо у вас немає глибокого там лексичного запасу, великого лексичного запасу, ви все одно зможете виконати це завдання, якщо ви вмієте категоризувати. Що я маю на увазі? Ну, тут у вас є завдання, запитання, так, є декілька варіантів, і ці варіанти треба поєднати із оголошенням. Дуже часто у цих оголошеннях, наприклад, вам подається якийсь список. Цей список ви обов'язково повинні опрацьовувати і вчепитися щонайменше за 2-3 слова. Ну, тому у вас може бути, наприклад, не знаю, shampoo, shaving, razor, blades і бла-бла-бла, так, hairstyle. І ви такі дивитеся на ці слова, ну окей, ви не знаєте, наприклад, слово razor, або shaving, або beard, але вчепилися за слово hairstyle, там ще за якесь слово. Такі розумієте, ага, це щось пов'язано з зачіскою, чи це щось пов'язано з волоссям, і зможете обрати одразу варіант hairdresser. Тому тут головне вчепитися за декілька слів, які вас поєднують з певною категорією. І якщо ви дійсно бачите слова, які вам невідомі, скоріш за все, ви з контексту навіть не особливо зрозумієте, тому що контексту подається надто мало. Це буквально два речення, і зазвичай цього недостатньо, аби зрозуміти якесь слово. Тому на них навіть не звертайте увагу. Чіпляйтесь за те, що вам відомо. Звичайно, ми виділяємо ключові слова, так як ми вже опрацювали, звертаємо увагу на синоніми, знову ж таки. Ну, якщо у вас там, наприклад, я не знаю, є car purchasing, так, варіант у цьому завданні є car purchasing, варіант І, то навряд чи вам там буде використане слово car і слово purchase у самому оголошенні. Ну, може бути, наприклад, buy a vehicle for traveling around the country. Так, купіть собі якийсь транспортний засіб, щоб подорожувати навколо країни. Тобто, знову ж таки, буде перефраза.
І, звичайно, ігноруйте фото чи ілюстрації, якщо вони є. Пам'ятаю, що був період, коли цих ілюстрацій не було взагалі. Тобто спочатку вони були, потім їх не було, а тепер вони знову є, ви їх будете бачити у завданні. Не звертайте на них увагу, тому що вони зазвичай можуть вас ввести в оману. Люблю наводити цей приклад одного разу, коли учні виконували таке завдання, побачили коня і одразу там обрали щось horse riding, щось типу такого, кінний спорт. Але правильною відповіддю було захист природи. <laughs> Тому так, кінь то там все-таки доречний, але перша асоціація, яку ви собі, напевно, можете вилаштувати, побачивши коня, ну, то це дійсно horse riding, а не environmental problems. Тому ну, можете на них звертати увагу, але не, щоб вони не впливали на ваше рішення, так чи інакше. Це у нас було друге завдання. Третє завдання тепер також буде встановлення відповідності. Воно схоже до попереднього, але тут у нас текст. Це завдання номер 3. Вам подається такі от невеличкі тексти, буквально на 3-4 речення. І ці тексти треба поєднати із запитаннями. Цих текстів по факту знайти запитання, відповідь на яке ви можете знайти в якомусь із цих текстів. Так само ми маємо з вами працювати над ключовими словами, так само звертати на синоніми. Але, знову ж таки, починаємо із запитань. Ми завжди будемо починати наше завдання із запитань. Читаємо спочатку їх, але лише потім переходимо до наших невеличких текстів. Що у нас тут може бути проблематичне? Часто я бачу такий от лайфхак, як його люблять називати. Шукайте відповідь на початку або в кінці, вона там точно буде. Відповідь може бути будь-де, хоч то посередині речення, хоч то наприкінці речення, хоч то у другому, третьому, неважливо. Не можна орієнтуватися на це, тому що ви так будете просто витрачати свій час і можете обрати неправильні відповіді. Треба звертати увагу на весь текст. Цей текст дійсно це завдання на інтенсивне читання. Воно не спрямовано на те, щоб ви зрозуміли загальну суть, як, наприклад, завдання номер 1, де ви читаєте оголошення, так, обрали собі декілька слів, скатегоризували їх і такі: "О, клас. Це у мене отака от тема тут цього завдання". Тут у вас усі оці от запитання, вони пов'язані з деталями. От, наприклад, дуже конкретне таке от завдання, так? Put paper figures on fire. Where do people put paper figures on fire? Де люди запалюють паперові якісь там фігурки?
Ну, це дуже конкретно, і треба пошукати десь там у певному тексті, де дійсно вони їх підпалюють. Знову ж таки, це все буде подано через перефрази чи синоніми, але це не означає, що воно буде десь на початку чи наприкінці, так, у першому або останньому реченні кажуть. Ні-ні-ні, читаємо повністю, аналізуємо. Це важливо. Не ведіться на такі дуже легкі лайфхаки. Все одно ви так чи інакше повинні застосовувати свої знання англійської мови і аналітичного читання. Ну, перед тим, як ми з вами перейдемо до найцікавіших завдань, які залишилися, запитаю, чи для вас корисні і важливі конспекти під час підготовки. Зараз ви, до речі, на фоні можете побачити конспекти, які є в нашій школі. Для мене це було максимально важливо, коли я готувався до іспиту, тому що я не міг уявити, як би я взагалі міг запам'ятати увесь той масив інформації. Масив дуже великий, так. Я то готувався до 3 предметів, а взагалі до 4, і це набагато більше роботи, так чи інакше. І, ну, звичайно, траплялися випадки, коли треба було повертатися до інформації, треба було щось повторити, але можливості не було, тому що ті матеріали, які пропонувалися, вони були нецікаві, дуже багато води, ну, таке собі. Тому доводилося мені все власноруч створювати. Я писав собі бідненький, витрачав дуже багато свого часу. Тепер це набагато простіше. Дивіться, як все гарно виглядає, і не треба взагалі навіть особливо докладати зусиль для організації матеріалу. Щось забули, повторили швиденько, повернулися до матеріалу. Це все дуже легко робиться, наприклад, у нашій школі. Тому, друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про матеріали і отримати їх на нашому курсі, я рекомендую вам написати кодове слово SPACE мені в Instagram, і я розповім вам, як ви можете отримати доступ до них. Взагалі конспектами не користуюсь, засвоїв все на практиці. Це також класний спосіб, так. Напевно, залежить від людини. Але я скажу так, що я взагалі своє життя без конспектів уявити не міг, тому що в мене був період, коли мені треба було повертатися до програми з історії України, до початку і повністю її проходити 6 разів. 6 разів я це робив самостійно, тобто один раз із викладачем і ще 5 разів самостійно, коли просто перечитував всі конспекти з нуля, так, повторював всю інформацію. Це було жахливо, але я розумію, що це було можливо для мене тільки завдяки моїм конспектам. Якби їх не було, то я б, напевно, там помер, намагаючись повторити всі ті величезні стопки книжок, які я опрацьовував. Ну, то взагалі був жах жахезний, як на мене, з цією історією. У мене прямо психологічна травма. Тому таке.
Так, далі у нас іде завдання на заповнення пропусків. Оце от славнозвісне завдання, про яке казали, що треба щось записувати там в англійській мові, зробили важко. Ну, цього точно ніколи не буде, друзі, тому що навряд чи вам дадуть можливість друкувати, тому що може бути якась механічна помилка. Це все може бути, там поставили пробіл, не там вже буде мінус. Врешті, я думаю, що такого взагалі не буде в плані письмового завдання, яке можна подати просто в тестах, тим паче на англійській мові. Ну, там є ще умовно з математики, так, є такі от тестові завдання, але не з англійської мови. З англійської мови зараз усе максимально автоматизовано. Ось тут ви бачите знайоме, напевно, вам завдання, де у вас подається невеликий текст. Він десь на половинку сторінки А4, і там є великі пропуски. Оці великі пропуски треба вставити цілі частинки речення. Тобто не просто одне слово чи два слова, а прямо такі хорошечну частинку. Це, до речі, завдання, яке було в мене, коли я складав іспит у 2019 році. І <laughs> це було важко, тому що, як ви бачите, тут усі варіанти закінчувалися на ING. Це був єдиний рік, єдина сесія, де нам зробили отаке западло. Тому що зазвичай це завдання можна виконати, користуючись там своїми граматичними знаннями, користуючись знаннями лексики, тобто загально розуміючи текст. А тут нам сказали, а намагайтеся просто зрозуміти, що ми там хотіли вам донести. Граматика взагалі не працювала через те, що всі варіанти мали однакове закінчення, всі варіанти мали однакову форму на початку. Отака от була неприємність. Але за можливості, звичайно, звертаємо увагу на граматику. Часи. Перше. Пасивний стан, активний стан так само. Сполучники, прийменники та форми дієслова. Наприклад, participle, gerund, infinitive. Голебо повний. Все це максимально для нас важливо, тому що це допомагає вам відсіяти варіанти, які ну точно неможливі, виключно через граматику. Буває таке, що варіант начебто підходить ідеально за змістом, але граматично не вливається. Ну, наприклад, там у вас сказано, у вас є слово person, а далі йде множина are doing. Ну, то напевно, що щось тут не працює і не вийде використати цей варіант. Хоча за наповненням може працювати ідеально. Граматика тут відіграє роль так само. І для того, щоб виконувати це завдання, вам треба просто користуватися однією стратегією. Перше.
Читайте завдання до пропуску, читайте завдання після пропуску, речення до пропуску, речення після пропуску. Вибирайте варіант, після чого не просто вибрали варіант і поставили. Читаєте, знову ж таки, речення перед пропуском, читаєте заповнений пропуск і читаєте речення після пропуску. І так проробити з кожним пропуском. Чому? Тому що, зокрема, у вас тут може спрацювати мовне чуття, щось не лягає, щось не працює, ви це відчуєте. Тобто ви побачите, що щось є якийсь mismatch, щось там пішло не так, щось не поєднується у цьому конкретному реченні. Тому обов'язково опрацьовуємо все отаким от хвостиковим методом, як я його називаю. Далі, найцікавіше завдання — це у нас Use of English, там, де нам подається лексика і граматика. Ну, лексика, насправді, тут важко виділити якусь стратегію, тому що тут або є, або немає. А говорячи про лексику, це дуже часто якісь колокації, це дуже часто якісь сталі вирази. І, ну, очевидно, що тут вам може допомогти хіба що чуття мови, на превеликий жаль. І ви такі просто читаєте умовно, так? От, наприклад, making it a even bigger commercial. От мені автоматично лягає слово success. Я там умовно не дивився ще на варіанти, але отак у нас навіть у варіанті A. Так? Ідеально лягає варіант success. Чому? Тому що я, маючи там умовно певний досвід у мові, так само як і ви, розвинув до певного ступеню своє мовне чуття. А мовне чуття — це просто, воно будується на такому явищі, як lexical priming, але це надто важко. Просто ви так чи інакше бачите певні стереотипні, якісь типові, ось, намагаюся сказати слово типовий, типові чанки, типові конструкції весь час. Деякі з них більш поширені, деякі з них менш поширені. Відповідно, вам не дають найпоширеніші конструкції, тому що у вас досить високий рівень має бути мови. І ви просто відчуваєте, яке там має бути продовження. Так? Ви просто відчуваєте, тому що так працює мова. Мова — це збір граматикалізованої лексики, як казав один із засновників лексичного підходу до викладання. Це просто певні конструкції, які є лексичними. Так? Навіть зараз, розмовляючи, я використовую сотні типових шаблонних фраз, які трапляються повсякденно.
От навіть словосполука "шаблонна фраза" — це також шаблонна фраза, так? І вам треба просто ці фрази відчувати, над ними можна працювати, умовно, використовуючи посібник Collocations in Use. Можна використовувати посібник Use of English B2, такий червоненький, аби попрацювати з прийменниками, які також будуть корисні. Можете опрацювати базові фразові дієслова, які повинні ви знати для свого рівня, їх не так багато. Але так чи інакше, це чуття мови. Граматика, вона більш структурна. Ви тут так само будете аналізувати попереднє, наступне речення. Чому важливо тут не просто працювати з одним реченням, тому що вам треба дивитися там, умовно, якщо у вас завдання на часи, то може бути використаний past perfect, це дія, яка відбулася до іншої дії в минулому, і ця попередня дія, ця наступна дія, так, в минулому може бути згадана умовно в попередньому реченні. І тут вам треба використати past perfect, але ви не зрозумієте, що треба використати past perfect, якщо ви не прочитаєте перше речення. Обов'язково треба повторювати дієслівні форми, вони є кожного року, часи та узгодження часів. Так? Тобто, якщо у вас є головна частинка у минулому часі, то підрядна частинка також із великою ймовірністю буде в минулому часі. Як же до цього всього можна готуватися? Ну, по-перше, використовувати спеціальні посібнички, бо типу там Oxford Exam Trainer, Get 200, Leader. Вони вам просто дають можливість практикувати різні формати. Я не можу сказати, що це дійсно хороші посібники в плані комплексної підготовки. Все-таки для підвищення рівня вам так чи інакше треба використовувати інший посібник. Ну, не знаю, там Speak Out візьміть, ну, але це для дорослих. Там, Solutions, хай буде Solutions, Focus може підійти. Там також є оці от exam format, але не так сильно, все-таки це комплексна підготовка для підвищення рівня. Що ще там у нас є таке для підлітків старшого віку? Ну, Solutions і Focus — це, напевно, одні з таких от найкращих, які мені спадають на думку. Хоча ви вже досить дорослі, ви можете користуватися там умовним тим самим Speak Out або Roadmap, або будь-якими іншими посібниками для дорослих, тому вам має бути за ними також цікаво йти. Тут не так сильно про те, чи воно вам саме підходить по матеріалу чи не по матеріалу, а просто чи вам буде цікаво, чи не цікаво. Ну, я думаю, що вам буде цікаво і з більш серйозними посібниками. А ці як допоміжні матеріали. А будь-які тренажери, навіть та ж сама жовто-синя книжечка, яку всі хейтять, але вона хороша для практики. А практикуватися треба дуже багато, тому що англійська мова — це практичний іспит. Ну і, звичайно, Якщо у вас там, умовно, проблеми з лексикою, Quizlet вам допоможе, проблеми з граматикою, Grammar in Use. Можете використати навіть посібники для підготовки до міжнародних іспитів по типу Complete First, щоб систематизувати деякі моменти, щось там повторити собі трошечки, згадати собі щось трошечки. Так? Тобто завжди в будь-якому випадку вам треба комбінувати. На жаль, друзі, немає єдиного посібника, який би ви могли взяти і повністю по ньому пройтися і бути максимально підготовленими до іспиту. Немає. Завжди треба комбінувати. Це треба тримати собі в голові. Тепер питання до вас: на який бал ви хочете скласти іспит? Дуже цікаво, адже іспит у нас зовсім-зовсім незабаром. Я б хотів на 200 цього року, звичайно, ну, англійську мову. Але подивимося. Так. Так чи інакше, будь-який іспит – це і, зокрема, вдача, уважність, технічні проблеми можуть бути, так. Для мене це не так, насправді, важливо, так? Але якщо у вас, наприклад, будуть якісь технічні проблеми, обов'язково вирішуйте їх прямо там, на місці, щоб це не вплинуло на ваш результат. Ну, нерви то вже таке. Вони в будь-якому разі будуть. Так, 180 плюс 190, супер. Цих результатів можна легко досягти, особливо там, якщо ви зараз пишете на 160-150 балів, цей прогрес можна зробити. В приклад вам результат моєї учениці Вікторії, яка прийшла із результатом 129 балів, а вийшла із 187. Я думаю, що це дуже класно, і зараз у нас є особливий курс, який називається «Експрес». Це чіткий, це план, так, це курс із чітким планом підготовки до НМТ за 3 місяці. Ви зараз можете побачити, як він виглядає, що в нього входить. В англійську мову входить 30 розділів теорії по 10-15, ну, від 5 до 15 хвилин, 10 практикумів щомісяця, 4 інтерактивних вікторини, додаткові лекції та івенти. Звичайно, там будуть і матеріали, конспекти, робочі зошити, які ви бачили, підтримка куратора та багато-багато іншого. Тому, якщо вас цікавить цей формат, якщо ви хочете максимально покращити свій результат за той період, який залишився, пишіть кодове слово СПЕЙС мені в Instagram та дізнавайтеся усі, усі деталі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Гарного вам вечора і дня, у чого вечора. Це ще обід, а я вже, напевно, просто хочу дуже спати, тому вечора. <laughs> Гарного вам дня і вечора опісля. Зустрінемося на інших вебінарах. Всім па-па!